Не вірте українцям, які розповідають вам про те, як їм погано працювати в Польщі. Зараз я розповім вам секрет, про який дуже не люблять говорити. А справа вся в тому, що після того, як ви підбираєте собі вакансію в Польщі і приїжджаєте на роботу, вас швиденько оформляють і заселяють. І тоді дев'яносто дев'ять відсотків українців в той один день або трішки більше часу, поки готуються їхні документи для офіційного виходу на роботу, вони починають розпитувати в інших людей, які вже працюють на тій роботі, про те, яка ж там робота. І ось ті люди, які вже там працюють, їм завжди кажуть, що робота дуже погана, не виходьте, ми будемо звільнятися, їдьте додому. І говорять вони це спеціально через дві причини. Перша – це через те, що люди думають, що якщо приїде більше людей, то робота буде робитися швидше і в людей буде менше годин. А відповідно менше годин – менший заробіток. Друга причина полягає в тому, що якщо людина погано виконує свою роботу, то її стараються звільнити після того, як приїде її заміна. Так от, ви і є та нова заміна цій людині. І звичайно, що вона вас буде переконувати, що робота тут жахлива, щоб ви не вийшли, а її не звільнили. Тому, друзі, не вірте українцям, які розповідають вам про те, наскільки погана у них робота, на якій вони працюють. Тому що, якби це було правдою, то вони вже б давним-давно самі звідти звільнилися. А поки що вони придумують вам розповіді про те, чому ж вони до цього часу ще там працюють. Тому я рекомендую вам хоча б на три дні вийти на роботу, попрацювати і подивитися, яка там ситуація зсередини. Якщо все те, що вам говорили, правда, то нічого страшного, тому що закони Польщі без проблем дозволяють змінити вакансію на іншу, і вже за декілька днів ви абсолютно офіційно та легально будете працювати абсолютно новій роботі. Тому, друзі, будьте обережними і не дайте себе обманути. Якщо вже так вийшло, що ви вже опинилися в такій ситуації і вам необхідна нова робота, то зверніться до мене, і я вас працевлаштую на одну із тих вакансій, де я особисто працював і які я можу вам рекомендувати. В мене все про роботу за кордоном. Підпишись.